Ловим, друзі, в продаж Sportage дві тисячі вісімнадцятого року, один із улюблених моїх таких паркетників, невеликий, з гарним кліренсом автомобільчик. Класні ось такі має фари, протитуманні фарки, оригінальні легкосплавні диски. При цьому всьому автомобіль у нас повний привід, пригнаний з Америки, в дуже гарному стані, класній комплектації, усі склопідіймачі, електропривід сидінь, салон у нас просто в чудовому стані. Автомат, допомога при спуску, вибір режиму їзди, мультимедіа з камерою заднього огляду, двохзональний клімат-контроль, ю ес бі-шечки, мультикермо, датчики світла, дощу, круїз-контроль. Просто класна комплектація. Обдувчики для задніх пасажирів, підлокітничок маємо ось тут. Сидіння в нас регулюють наклон. Ну і, звісно, величезний багажний відсік. два і чотири, дев'яносто вісім тисяч пробігу. Приїжджайте на тест-драйв, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик BRAUTO. Цей автомобіль придбати можна в кредит, в лізинг або обміняти на ваш з послугою трейд-ін.